Яка красива та неповторна наша планета! Вам подобається жити на ній? Відпочивати у парках, скверах, слухати дзвінкий спів пташок, засмагати на чистому узбережжі моря та купатися у прозорій воді моря чи річки, вдихати чисте повітря та весело проводити час з друзями. Я впевнена, що так. А тепер погляньте на це. Чи подобається вам така планета? Як ви гадаєте, хто винен в цьому? Так, винні люди. А як це відбувається, я вам зараз розповім. Приємно жити у домі, в якому затишно, а головне – чисто. Тому кожного дня людина прибирає, розставляє речі по своїх місцях, звільняючи своє помешкання від зайвих предметів та непотрібних речей. Виносячи сміття на смітник після прибирання, ми не замислюємось, де воно дівається та яка його подальша доля. Великі машини спорожнюють контейнери з відходами, забираючи сміття з нашого життя. А чи так воно насправді? Сміття – одна з найбільших проблем людства. Якщо цю проблему не вирішувати, то вся планета перетвориться на один великий смітник. Сміття руйнує всю екосистему Землі, гниючи на сміттєзвалищах, а ще приносить величезну шкоду тваринному і рослинному світу. Щоб врятувати нашу планету, наше майбутнє, потрібно турбуватися про спільний дім вже зараз. Пройде не одна сотня років, перш ніж пересипані ґрунтом гори сміття перестануть становити небезпеку для навколишнього середовища. Вихід один – сортувати сміття, що допоможе знизити кількість шкідливих відходів. На превеликий жаль, в Україні сортування сміття лише на словах, але ви маєте знати, що до синього контейнера ми викидаємо папір, списані зошити, газети, журнали. А от зелений контейнер призначений для скляних відходів. До нього можна покласти дзеркало, розбиту тарілку чи чашку. Жовтий контейнер збирає зіпсовані чи непотрібні металеві предмети.
У оранжевий контейнер збирають відходи із пластика. До нього можна покласти пакети, пластиковий посуд, пластикові пляшки та зіпсовані іграшки. Контейнер сірого кольору збирає харчові відходи. Це залишки нашої їжі. Його ще називають контейнер органічних відходів, тому будь-які інші предмети ми до нього не кладемо. До контейнера червоного кольору можна покласти зіпсовані телефони, планшети, телевізори, комп'ютери і будь-яку електронну техніку. Сортування сміття допоможе перетворити його на ресурс, зробити з нього речі чи енергію, зменшити кількість сміттєзвалищ. Щоб пластикова пляшка не розкладалася у ґрунті сотні років, із неї знову можна виготовити пластикову пляшку. У світі переробляють лише сорок п'ять відсотків сміття. Скло переробляють для виготовлення нових скляних виробів. Папір переробляють для виготовлення туалетного паперу та лотків для курячих яєць. Кожен із нас може вже сьогодні почати сортувати сміття, щоб врятувати планету, менше користуватися пластиковими виробами, поліетиленовими пакетами, які наносять величезну шкоду нашій планеті. Чистий дім – чиста планета. Ну що, скажіть, яка планета вам подобається більше? Ця чи ось ця? Здається, я знаю вашу відповідь. Ви хочете жити на квітучій красивій планеті. Тож, бережіть її. До побачення, малята!